Народження мотанки починається задовго до моменту замовлення. Далеко від міської метушні, в чистих соковитих полях, вона починається з весняної трави, що буяє життям, зірваної матір'ю в перші дні новолуння. Так, саме жінка, яка народжувала, має право створювати цей сакральний оберіг. Мотається лялечка по сонцю троєкратно за те, що було, що є і що буде, несе в собі глибокий зміст та поєднує минуле, сучасне й майбутнє українського народу. Її створення засноване на ритуалах та символіці, віддзеркалює турботу про добробут, здоров'я та гармонію в житті. Тіло мотанки ні в якому разі не можна шити. Це фантом людини, майбутнього власника, тому ставлення повинно бути особливо бережливим, ніжним, зі всією любов'ю, навіть розмовляючи з лялечкою. Інакше мотанка не матиме енергетичної сили, а власник може навіть хворіти. Мої мотанки персональні, я створюю їх, враховуючи дату, місце і час народження, вивчаючи натальну карту майбутнього власника, стихії, складні аспекти і можливості, закладені енергетично Всесвітом, а також колір очей і волосся. Така лялечка буде енергетично співналаштована, поєднана на тонкому енергетичному плані зі своїм власником. Мотання хреста на обличчі – то особливий сакральний ритуал. Даний хрест відкриває портал у світ духовності, де об'єднуються сили минулого, сучасного і майбутнього. Саме він оберігає власника від деструктивних програм, а також відкриває зв'язок з вищими силами під час медитації, молитви, енергетичних практик. Це найголовніше у мотанці – захист і поєднання чотирьох стихій – чоловіче і жіноче, духовне і матеріальне, гармонія і баланс. Німб, витканий із золотих і срібних променів, світила як символ зв'язку з вищими силами, духовний початок. І колосся, кристал, як символ зв'язку з родом та матерією, достатком. У створенні оберігової мотанки втілено глибокий симбіоз жіночого та чоловічого начал. Золото як символ сонячної енергії, чоловіча суть. Срібло – місяць, символізує жіночу матеріальну енергію. Мотанка як символ єдності з природою, родовою енергетикою всесвітнього порядку. Вона несе в собі захист предків і Всесвіту, створюючи енергії захисту та духовного злагодження у родині, гармонію трьох світів. Намисто, підвіска, спіраль Всесвіт, рух до просвітлення і мудрості.
Оберіг, який акумулює в собі потужну енергію Всесвіту, допоможе родині в усіх починаннях, наділить божественною енергією мудрості і приведе до успіху. Намистини – це натуральний апатит і пірит, чоловіча енергія, справедливість, мужність, захист, апатит – жіноча енергія, баланс, гармонія, камінь світу. На рукавах сорочки нанесено орнамент оберіг зірка Богородиці. Орнамент спідниці містить закодовану вишивку монограми та обереги, створюючи таємничі ключі енергії, які доповнюють духовний світ ляльки. На спідниці орнамент дерева роду з парою птахів і квіткою життя. Прадавній родовий оберіг, дві пташки, чоловіче і жіноче начало, закодовані у родинну монограму, символізують не лише єдність, але й вічність родового процвітання та розвитку. Ладунка – це невеличка кишенька мотанки, має оберегові наповнення. Рогова сіль, полин мають сильні захисні і очисні властивості. Пшениця – знак життя, здоров'я, родова сила процвітання. Монета – благословення матеріального примноження. Мак-скакунець – сильний оберіг від вроків, символ нового життя та розвитку. Мотанка не просто лялечка, це дивовижний енергетичний інструмент, здатний відкривати зв'язок поколінь і сил роду. Роблячи його частиною свого життя, ви відчуєте нові енергетичні реалії, осмислите своє існування та здобудете успіхи в медитації. Молитви стануть цілющими, проникливими, а ваші прагнення та наміри набудуть справжнього значення. З нею дуже добре опрацювання позитивних намірів і переконань. Набуте, деструктивне, віджите, те, що ваше життя більше не підтримуватиме і не розвиває, з легкістю і вдячністю відійде у забуття. Во благо. З повагою, ваша Божевільна.